Проведемо лабораторні досліди і з'ясуємо властивості поліетилену. Властивості поліетилену запишемо у вигляді таблиці. У чашку Петрі насипемо кілька гранул поліетилену і з'ясуємо його фізичні властивості. Отже, агрегатний стан цієї речовини твердий. Колір та запах. Він прозорий, запаху немає. Масний на дотик. З'ясуємо, як він відноситься до води, чи буде він у воді розчинятись. Для цього у хімічний стакан насипемо кілька гранул поліетилену і додамо води. Спостерігаємо, що поліетилен у воді не розчиняється. Записуємо в табличку: у воді не розчиняється. Проведемо наступний дослід і з'ясуємо, що відбувається при поступовому підвищенні температури з поліетиленом. У чашку для випарювання покладемо кілька гранул поліетилену і почнемо нагрівати на полум'ї спиртівки. Спочатку прогріємо всю чашку для випарювання, щоб вона не стріснула, а потім в тому місці, де знаходиться поліетилен. З часом бачимо, що поліетилен починає плавитися, і гранулки, які були в чашці для випарювання, вони поступово починають злипатися і утворювати одну суцільну липку масу. Ось ви вже бачите, що поліетилен розплавився і вже пристав до чашки для випарювання. Отже, можемо записати, що під час нагрівання він розм'якшується і за температури сто п'ятнадцять — сто тридцять п'ять плавиться, утворюючи в'язку безбарвну рідину. Поліетилен також горить. Якщо підпалити поліетилен, то він буде горіти киптявим полум'ям. Під час нагрівання він розм'якшується. Цій формі потім можна додавати будь-якої форми. І після застигання форма зберігається. Отже, поліетилен володіє термопластичністю. Що ж до міцності, візьміть поліетиленовий пакет і спробуйте його розірвати. Я думаю, що це вдасться вам дуже легко. Але скрутіть у трубочку цей поліетиленовий пакет і знову повторіть спробу. Навряд чи це вам вдасться. Тому можна сказати, що поліетилен дуже міцний матеріал. Крім того, він ще володіє властивостями не проводити електричний струм, тому і використовується у вигляді ізоляційного матеріалу. За допомогою наступного досліду з'ясуємо відношення поліетилену до <clears throat> розчинів кислот, лугів та окисників. У три склянки насипали по кілька гранул поліетилену. В першу склянку додали розчину сульфатної кислоти, в наступному розчині натрій гідроксиду і в третю склянку додамо розчин калій перманганату, який є сильним окисником.
Не спостерігаємо взагалі ніяких змін. Це говорить про те, що на поліетилен не діють розчини кислот, розчини лугів, а також окисників. Тобто поліетилен є хімічно інертною речовиною. Поліетилен за звичайних умов також не розчиняється в органічних розчинниках.